Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, у нас сьогодні гості. Гості і ось такий столик накрили ми. Наготували це крильця запечені, це салатик один, картопелька, огірочки із помідорками, там часник, окропчик, м'ясо по-французьки, відбивний бризолі, рибка червона, голубці, теж відбивні, олів'є. Ось так. Ну і тут теж хлопцям, звичайно. Будемо зараз вже їсти, сідати. Ну ось в мене вже солодкий стіл готовий, ми вже поїли сольоного і тепер перейшли на десерти. Торт сметанник та безе Павлова, який ми дуже любимо. Мої хлопці дуже їли і Оксанині. Діти дуже його люблять. Та й всі дорослі. Торт Снікерс. Дуже смачний теж, мені сподобався. Кавун, фрукти, ківі, мандарини, виноград. Хлопці як <laughs> гарно їдять уже кавуна. Так, це торт Нац. Новий торт. Вже сподобався теж. Безе. І далі пташине молоко та желе. Які торти залишаться, підуть в морозиловку і будемо потім смакувати. Дивіться, що
Через полчаса треба втикати.
залишилося.
Засікай, Наташа. Так, Вова, потом.
Да, десь так.
Вже трохи поїли.
Ну, час.
Ага, а, час.
Ну, може, час.
А тут саме головне, де Оксана? О, розбирають і подарунки. Іменинник. Ти подивіться на цього. Ну як без мене?
Новий торт Нац.
Я наївся всіма і все. А ви з ними, да, в компанії? <laughs> Сьогодні ви навіть їли за великим столом, ви замітили? О. <laughs> Ну що, вже наші гості всі пішли, поїхали, хто пішов, хто поїхав. І ми залишилися вже самі. Я вже ось тут прибрала. <laughs> Залишилась кухня. Ой, трошки втомлена, але зараз піду ще її приберу. Тимофію подарували ось там пакетик із щенячим патрулем башню. Теж, ну, меншу, але теж подарували башню, він радий. Костюма, щенячий патруль і ще сорочку і штани. А наш хлопчик тут вже він поспав, не хоче далі спати. І щось. Привіт!
<laughs> Він такий у нас хлопчик. Граються. Що там хочеш, Максим? Їсти? Не знаю, це дружбани. <laughs> То так, я вже рада, що пройшло вже все. Переживала, щоб все всім сподобалося, щоб, знаєте, як завжди, думаю, кожна господиня переживає, щоб все гарно було, все настроїть, наготовить. І я зараз думаю, чого було переживати, щоб всього вистачило. Ну, але так, я думаю, уже ми будемо збиратись на моє день народження в нас, а там уже буде <laughs> йти далі. Ще по черзі в нас на весну є в рідних день народження, то будемо з'їжджатися. Мені дуже подобається. Так ми в Україні так само, в кого день народження, і ми завжди з'їжджалися, шашлики смажили. Сумую за цим, саме за шашликом, за м'яском. І за людьми, звичайно. Ой, маленькі. То так. І тут так само збираємося все. Мені подобається таке. Наш Єфремчик трошки не в настрої. Ну що, я всім дякую за перегляди, всім гарного дня. Всім пока-пока. <laughs>
Мам, на музичку. То не музика, це піаніно. Да. Піаніно.
Це хлопці тут граються, порозділювалися. Подивіться, що в їх робиться. Але ж лежать. А де Тимофій?
А ми тут вам.
А тут Рома. Я думаю, хто там. Зараз покажу костюма. Це оце таку башню ще одну подарували. Не дивіться, тому що вони гралися, бігали. Ну, така хлопчача обстановка. Ось така башня. Дуже дякую, класна. <laughs> Теж по-іншому трошки зроблена. І так цікаво, вже гралися. Далі ось такий костюм. Це ж Тимофій улюблений герой чи як? Щенячий патруль. О, подивіться, які гарні собачки. То це такий костюмчик буде носить в школу. Це якраз добре. Ось така в нас обстановочка. Тепер точно, напевно, вже буду прощатися, тому що Єфремчик щось плаче. Мої музиканти.
О, а тут і Діма, оказується.
Ми хом'як диви.
Ну що, всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Ну що, ми вже будемо лягати спати. І Тимофій поміряв костюм, а каже: мамо, подивись, який я крутий. Дивіться, який красун. Ну це на...
Штани такі щенячі патрулі.
Угу.
А дивитись, як і я.
<laughs> А дивіться, який він, да. В його піжамка така щенячий патруль, а в Тимофійка костюм.
Дивись, мам.
Дивлюсь. Угу.
Це нам подарили.
Да.
Мам, надуй. Мамо, надуй.
Да.
Надуй, мам.
Показуй.
Надуй цілого. Диви, диви.
Вау, як класно.
І тако, диви, диви, диви. Тут стоїть, і такий.
Угу. Ого, так скаче, типа, да?
Такий.
<laughs> Що для дитини треба? <laughs> Довольний?
Мам, дивись, отсюда такі кружечка, покажи ну.
<laughs> А це дує шарика. Такі мої хлопці. Да? О.
Геть, що не вино ось о.
<laughs> От не закривай, так ти вже камеру закрив. У нас такий вже простий вечір. Я вже все прибрала, слава Богу, на кухні.
Покажіть. Покажіть мене.
Покажи ти. <laughs> Каже, всім привіт!
Всім привіт.
Ви на каналі
Ви на каналі Селянка з України.
Селянка з України. Молодець.
Дивись, я сюди
Да.
і бачу її.
Ого.
І на другий, диви, на другу оцю.
Угу.
Отако, і бачу.
Супер.
А друге оце.
Ага.
І бачу.
Бери, ну постав, я в камеру так зніму, попробую, чи видно що.
Друге.
Це так, як то дивиться кудись, да? Так. О, бачите?
Оце таке.
<laughs> Постаралась вам показати. Тимофій дуже радий, щасливий подарунками.
Тут десь ще картинка, о, дивись.
Угу, супер.
І на другу сторону там ще.
<laughs> Да, супер. Вже його стільки всього. Я дуже рада.
Мам, ото Еверест.
Угу. Що він раденький, щасливий. Тобі вже 6 років, уявляєш, Тимофій? Да. Навіть я.
А який клас буду ходити знову оцей?
Да, той самий ще доходиш до кінця року і потім будеш у перший.
Мам, дивись, дивись, вона тебе надує.
Так? Ой!
Полетіли. Вам показати, як я.
Подарували йому костюмчика. Угу.
Там люди. Там люди заходять.
Хлопці сьогодні.
Он за люди там заходять.
Вау, як ти вмієш!
Угу.
Що, туди?
Угу.
Та як і відійди. <laughs> Подарували костюма. Костюма йому на 6 років. Я думаю, то це ж великий. Привикла, що все на 5 потрібно вибирати. А тут сама якось осознала, що йому вже 6 років. Я просто не вірю цьому. Так швидко час летить.
Угу.
Йому вже 6 років. Якову буде літом 5. Вау, просто це. Яків для мене ще малий такий. Ну що, я всім дякую за перегляд і всім
Пока. Пока.
<laughs>